Росія намагається маніпулювати Трампом. За оцінками I S W, Кремль прагне продовжувати війну в Україні та одночасно послабити санкційний тиск.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Російська влада прагне вплинути на адміністрацію президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, щоб добитися нормалізації відносин між Вашингтоном і Москвою без завершення війни проти України. Такі висновки містяться у новому звіті Інституту вивчення війни. Аналітики звертають увагу на заяву міністра закордонних справ Р Ф Сергія Лаврова вісімнадцятого вересня. Тоді він стверджував, що Трамп хоче вилучити тему України з порядку денного у відносинах США та Росії, аби нормалізувати економічну, технологічну та іншу співпрацю. Напередодні Лавров також визнав, що спроби залучити президента Росії Володимира Путіна до угод зі США не зупинять агресії. Кремль намагається змусити Трампа відокремити війну в Україні від обговорень двосторонніх відносин між Сполученими Штатами і Росією, особливо в економічній сфері. Кремль, ймовірно, прагне одночасно продовжувати війну в Україні та послабити тиск, який чинять на російську економіку чинні та можливі майбутні санкції, особливо санкції, спрямовані проти доходів від енергетики, які значною мірою фінансують війну, йдеться у звіті.
А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка.
У документі також наголошується, що Москва використовує генерального директора Російського фонду прямих інвестицій Кирила Дмитрієва як посередника для просування ідеї розширення економічної співпраці зі США, намагаючись отримати від нової адміністрації поступки щодо України. Аналітики також звернули увагу, що Путін неправильно керує економікою під час війни. Зростання військових витрат підриває цивільні галузі, викликає інфляцію та поглиблює дефіцит робочої сили. Увага Путіна до військових витрат і розбудови оборонної промисловості Росії помітно позначилася на цивільних секторах економіки. Здатність Росії фінансувати свою військову машину частково залежить від експорту російської нафти, який забезпечує значну частину федеральних доходів Росії. Дональд Трамп відзначив ці слабкі сторони Росії Заявивши вісімнадцятого вересня, що Росія зазнає більших втрат у війні, ніж Україна, і що Путін буде змушений вийти з війни, якщо ціни на нафту впадуть, підсумували у звіті. До слова, вісімнадцятого вересня Лавров заявив, що Трампу не вдасться звабити Путіна ідеєю обміну українських земель та торгівлею зі США. Своєю чергою Трамп висловив думку, що європейські санкції проти Китаю можуть допомогти закінчити війну Росії проти України. Китай є найбільшим покупцем російської нафти, тому тиск з боку Європи може змусити Пекін вплинути на Москву. На думку президента США, якби Європа запровадила тарифи або санкції проти Китаю, війна, ймовірно б, закінчилася.